Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам процес створення сумки, в'язаної гачком із атласних стрічок у техніці жакард. Чесно кажучи, я просто закохана в цей матеріал. Атласні стрічки – це моя слабкість. Вони мають особливий блиск, вони такі ніжні на дотик, але водночас дуже міцні. Працювати з ними не завжди легко, і саме тому мало хто з майстрів обирає цей шлях. А я десять років наважилась і тепер не уявляю свого життя без цього матеріалу. Для мене в'язання – це справжній політ душі, це можливість вигадувати, експериментувати, створювати унікальні речі, яких немає ні в кого іншого. І коли я бачу готову сумку, я розумію, це було варто кожної хвилини праці. Звичайно, і у кожного творчого майстра бувають моменти злетів і падінь. Є дні, коли все вдається з першої петлі, а бувають і такі, коли здається, що жодна ідея не варта часу. Такі творчі кризи знайомі кожному, хто створює щось руками. Але знаєте, що мене завжди рятує? Усвідомлення того, що я займаюся улюбленою справою. Я вдячна за те, що маю можливість творити, і за те, що ви завжди поруч. Підтримуєте і надихаєте мене рухатися далі. І ось результат кропіткої праці. В моїх руках оживає жакард. Майже чотири роки, як я відкрила для себе жакард гачком. Тепер, який би малюнок я не побачила, мені хочеться увіковічнити його на кожній сумці. Тому що жакард – це коли кожна петелька створює візерунок, який неможливо повторити. Кожна сумка в техніці жакард єдина у світі, як відбиток пальця. Жодна фабрика не здатна відтворити цю неповторність, тільки ручна праця. Жакард – це справжня мозаїка зі стрічок, де кожен малюнок унікальний. У жакардових сумках живе характер і настрій майстра. Це не просто сумка, це витвір мистецтва в одному екземплярі. Жакард – це поєднання терпіння, любові і творчої фантазії. І саме завдяки наполегливій праці, гачкові, атласним стрічкам в моїх руках оживає сумка, створена з любов'ю і душею. Кожен візерунок, кожна петелька – це не просто техніка, це емоція і тепло. Даруйте собі красу, яка народжена в ручній роботі. Обирайте те, що унікальне, і нехай моя сумка стане вашим особливим акцентом у будь-якому образі. Сумка Luna. Твій стиль, твоя історія, твоя сумка. Нова форма, новий дизайн, новий орнамент.